Ну, якщо порівняти з самого початку, скільки ми тут є, то, звичайно, якщо ми за ніч 11 разів бігали в бомбосховище, так що посилення є. Тільки гумконвой, як вони говорять, приїжджає, зразу є дуже сильне посилення на обстрілів з всіх видів зброї.
Того дня, 13 січня, на Старий Новий рік, бійці 24-ї бригади зітхнули з полегшенням. Вперше за 2 тижні їм вдалося виспатися. У ніч з 12 на 13 селище Кримське не крили мінометами та градами.
Приходили до нас і колядувати на Різдво, і то так солідно там машини попалили, і був прямий напад на блокпост, були і поранені. У них нема нічого святого, у них немає ні свят, ні нічого.
До ворожого блокпосту тут рукою подати, тож не дивно, розповідає Бульба, що вдень і вночі околиці Кримського кишіли диверсійними групами. Окремі настільки знахабніли, що, не криючись, заходили в село. Дякувати населенню, декого вдалося взяти по гарячому.
Працюємо з населенням. Троє, яких вже їх тут півроку не було, вони об'явилися, ми їх зразу по гарячих слідах взяли.
Бульба, на вигляд справжній козак з відповідним псевдо, вже тоді відчував загрозу, що насувалася на село. Їхні позиції неподалік спекотних згодом 29-го та 31-го блокпостів дуже заважали ворогу, що бажав вирівняти лінію фронту по річці Сіверський Донець. За іронією долі, сумно усміхається Бульба, найближче до кримського село, звідки наступають терористи, Сокільники. Він теж із Сокільників, тільки тих, що на Львівщині.
Видно, що це є їм така позиція, яка дуже вигідна. І вони також в апендициті такому самому, вони також хочуть вирівняти фронт.
У перші тижні нового року бойовики діяли обережно, обстрілювали Кримське переважно вночі, а вдень засилали в околиці диверсантів та розвідгрупи. У години затишшя на вулиці селища виходили мешканці, вільно гуляли діти. Семирічного Іллю ми зустріли в центрі. Комунікабельний та говіркий, він охоче ділився подробицями життя на лінії фронту.
Стреляли каждый день.
Вчера, позавчера.
Да, стреляли. Пола полетела. Мы в погребе спим.
В погребе спите? Тебе не холодно в погребе?
Нет, там камин мы. Не, мы утром выходим. Утром, а ночью туда спим.
Так ночью бомбили тоже?
Ну, ночью они всегда бомбят.
А чего вы раньше не уехали?
Мы? Денег не было.
Так ми живемо, так ми ночуємо, так ми переживаємо обстріли. Це не гірший варіант, тому що є люди, які в гірших умовах, більше на передовій, там, перед самим ворогом, які в окопах.
Андрій проводить екскурсію імпровізованою оселею бійців, які вже кілька місяців стоять на захисті Кримського. Колись тут мешкали працівники сільгосппідприємства, які обробляли землі селища. Нині тут ночують воїни, які цю землю захищають. У будівлі холодно і сиро.
Не тісно?
У нас немає варіантів.
А не холодно взагалі?
Стараємося якось обігрітися, по-перше, кучно, по-друге, розпалити дровами пічку і натопити тут, щоб більш-менш було тепло. І дуже-дуже-дуже допомагають спальники зимою теплі. Єдина проблема, що холодне повітря, отак як я, майже всі так розмовляють. Виздоровіємо, коли закінчиться війна.
При вході на кухню великий плакат з дитячими підписами, а на стіні навпроти – дитячі малюнки. Найочікуваніші подарунки для бійців.
Тому що у кожного є дружина, дитина, яка переживає, яка, можливо, не розуміє, бо маленька ще. Але заради неї ми тут знаходимося всі.
Тісні кімнати ще більше єднають і без того вже рідних людей. Тут кожен один одному брат. І в разі небезпеки прикриє побратиму спину, а за наявності вільного часу ще й здивує прихованим талантом.
Тут дуже братські відносини між людьми, тобто людські. Люди по-російськи сплочаються, тобто майже браттями становляться. Вже знаєш, у кого скільки дітей, де хто живе, чим він живе, де хто працює. І саме основне, саме цікаве, тут виходять якісь таланти. Хтось вміє готувати, хтось вміє малювати, хтось вміє якісь вірші складати, хтось на гітарі грати.
Який у вас тут талант виявився?
Кулінарний. Я люблю готувати борщ, жарена картопля.
Андрій – кадровий військовий, старший лейтенант, керівник підрозділу зв'язківців. Для нього в роботі найважливіше, щоб його розуміли.
Тому що Сказати, допустим, зірочка ми не можемо. Ми повинні сказати якось так, щоб він нас розумів, іншим словом. От якщо вони мене розуміють, це дуже добре.
На війні він з перших днів і завжди на передовій. Разом з товаришами звільняв Лутугине та Георгіївку. Там же врятував життя бійцю, якого навіть імені не знає.
Коли людина була поранена, нас називають тут 300-й, і дуже поранена. Якби не ми не витягнули, скажімо так, як називають на війні, з котла, то його б життя було не врятоване. Його забрали зразу в госпіталь, в шпиталь, і там вже йому надавали допомогу дуже швидко, під обстрілами. Далі я його судьбу не знаю.
Він точно знає, що тут робить, і точно знає, за кого стоїть. Саме тому, каже, жодні вмовляння дружини та батьків не похитнули його рішучості повернутися на фронт після короткого перепочинку.
Дружина дуже переживає, чесно кажучи, після першої місії дуже старалась мене відмовити, щоб я сюди не їхав. Але я сам вже, як казав, з Полтавщини, я вважаю так, якщо вони <clears throat> нехороші люди, погані люди, дійшли сюди, то вони до Полтавщини або далі дойдуть також. Тому це, тим більше, я вибрав такий спосіб життя військовий. І я вважаю, що це мій, як кажуть, обов'язок, так має бути. Ми маємо щось в країні поміняти на краще.
Делаем штурм аэропорта, зашли наши танки. И сейчас мы немножко отслоняем их от нас, потому что все в дыму. Сейчас мы им дадим писю.
Извините, двоих возле меня разорвало.
Это опять малыш.
Один полчаса жил. Руку оторвало, ногу оторвало. Мы перематывали, пробитая грудь через бронежилет была осколками.
Коли це було?
Это было, как только штурм пошел.
А це вже околиці Донецька, де ми зустріли Олексія, одного з тих безстрашних кіборгів, за якими з літа, затамувавши подих, спостерігала вся країна. Боєць з позивним «Малиш» показує відео, записане в аеропорту, у дні, коли українські бійці відбивали російський штурм.
И тогда они начали травить наш аэропорт газами, хлорпикрином и фосгеном. Часть отошла, потому что все были отравлены, некоторые были, пару человек двухсотых. Сейчас все правильно скажу, чтобы ничего не перепутать.
Там блокпосты есть. Один блокпост остался, троих вытеснили. Потом ребята в этот момент начали вызывать артиллерию уже на себя. Они вызвали артиллерию на себя, и тем самым пошел штурм. Там находились одни на вышке диспетчерской, ту, которую, говорят, завалили. Там были ребята мои на пожарке, это между терминалом и диспетчерской вышкой, и на вышке находились. Соответственно, их начали оттеснять, когда это пошло, захватили много объектов.
Чи то від спогадів, чи від нервового напруження у нього тремтять руки та зривається голос, коли він переглядає та коментує записані на летовищі кадри. Кадровий військовий, він як ніхто інший розуміє, що таке війна.
Вообще за 3-4 месяца у нас потерь мало. По соотношению с ними у нас очень мало потерь. В основном,
А які у них втрати, якщо ви кажете,
ну вот только за один день ихнего штурма 60 с чем-то человек, 68 где-то, да.
Тоді, думалось, захисники аеропорту переживають найстрашніші дні. Такого, як у другій половині січня, кіборги, здавалось, не бачили за понад 240 днів оборони. Масований артилерійський обстріл, наступ російських танків і жодного місцевого бойовика. У жорстоких боях проти оборонців розтрощеного летовища винятково росіяни та чеченські найманці.
Ну, какие сепаратисты, что вы говорите? Тут русские, одни русские только.
Одни русские?
Ну как, куда тяжелая артиллерия, танки? Сепаратистов там высшего образования нету, они не знают, как машину завести без ключа. Вы говорите, они на танках ездят.
В основном работают наемники русские и чеченские, ну не наши нации, потому что они постоянно кричат «Аллах Акбар». Эти фразы слышно, их реально много идет. Они одного убиваем, ряд лежит, через них переступают, чечены кричат, кричат, и вот так ложим, ложим, ложим рядами.
Російське та сепаратистське телебачення тоді охрестило українців наркозалежними. Ніяк не могли повірити, що кіборги не відступають з аеропорту з власної волі і нелюдськими зусиллями тримають позиції, щоб не зрадити тих, хто тут загинув. Насправді ж, твердить Олексій, проблеми з наркотиками були у їхніх ворогів.
На зачистку идем, чечен с оторванной рукой и ногой, жгут ногой, ногу жгутом перевязана, пачка сигарет, и он курит. И подходишь, а он говорит тебе, все, говорит, вам, не буду материться, вам пипец. Он просто сидит, курит с оторванной ногой, это нормальный человек этого делать не будет. Под болевым шоком люди сразу теряют сознание.
Сокільничанин Бульба – мобілізований доброволець. Є в Україні така категорія. Ті, хто отримав повістку і не заховався від мобілізації у родичів чи друзів. Вдома на Львівщині залишив родину, дружину та дочку Роксолану, у день народження якої боронив село на іншому кінці країни.
Окремий привіт всім сокільничанам, всій моїй великій родині, окремий привіт Моїй коханій дружині і вітання моїй дочці 22 січня. Роксолана, тобі вітання на день народження.
Вони всі тут, у Кримському, когось залишили вдома. Тож доки їм випала вільна хвилинка, без атак та обстрілів, тут ніхто не хоче говорити про війну. Бійці шикуються, щоб хоч так, на відстані у півкраїни, передати найдорожчим привіт.
Хмельниччина, привіт. Двоє дітей.
Хлопчик, дівчинка?
Хлопчик і дівчинки. Хлопчику 16 майже, дівчинки 8. Ну, я таки можу передати, що їх кохаю, все.
Хочу насамперед передати вітання Івано-Франківську, всі, хто мене знає, і рідним, щоб були здорові, чекали. Ми скоро повернемося.
Город Фастов, Київська область. Батькам, дружині, близьким, рідним, родичам, друзям мирного неба над головою.
Вітання українському державному підприємству «Укрпошта» і Фастівщині.
Вінниці привіт.
Полтавчанина Андрія вдома чекає дружина Олена та маленька донька Валерія, якій у короткі візити батька доводиться щоразу до нього звикати.
Доньки 3 рочки, і справа в тому, що дуже тяжко, коли приїжджаєш додому, війти в довіру, назвемо так, щоб донька сприймає батька як батька, тому що 3 рочки дитини, вона не бачить батька взагалі, служба військова дуже тяжка.
Тут, у Кримському, яке з нового року під щільними обстрілами і де безліч годин військові змушені сидіти у підвалі, криючись від ворожих мін та градів, найбільше щастя для Андрія, коли його мобільний сигналізує про появу зв'язку, і він хоч на мить може почути голос доньки.
І коли дочка, якій 4 рочки, 3 рочки, і може тобі сказати: "Тато, я за тобою соскучилась". І коли казала, що мама, пограйся зі мною, а мама каже, я зайнята, там їсти готовлю чи щось, а каже, а тато б зі мною погрався.
На штурм аеропорту 17 січня, пригадує Олексій, росіяни та чеченці пішли несподівано і підступно, порушивши домовленості про годину перемир'я, яку самі перед тим попросили, аби забрати поранених та вбитих.
Они первые просят перемирие, а потом начинают штурмовать. Наша техника стояла на задних позициях, но когда уже мы попросили помощи, или нам отходить, или нет, спросили, наши ребята начали активно действовать, помогать, соответственно, нам, потому что уже назад отходить смысла не было. Если бы они начали, наши войска не поддержали бы тяжелая техника, мы бы здесь сейчас с вами не стояли.
Утім, найважчі дні, як з'ясувалося згодом, у кіборгів були ще попереду. Десятки поранених, вбиті, підмога, яка потрапила в полон, та покинуті позиції у новому терміналі. На свято Водохреща, коли ми розмовляли з Олексієм, ніхто із 93-ї та 80-ї бригад, які у ті дні тримали летовище, і не думав віддавати аеропорт, за який покладено було стільки життів.
За своих товарищей дойдем до границы и назад.
Так виглядало Кримське в середині січня. На центральній вулиці майже не зачеплені обстрілами будинки та ціла, не пошкоджена мінами та градами дорога. Рідкісна картина для селищ на першій лінії оборони. А на захисті села патріоти, оптимісти і просто сильні та відважні чоловіки, які надійно та самовіддано тримають тут оборону.
Ростислав з Львівщини, передаю привіт мамі, друзям, близьким, саме більше мамі, тому що вона як саме більша рідна душа, саме більше за нас всіх переживає. Це ж кожна мама так переживає.
Олександр, я з Житомирської області, місто Андрушівка. Передаю всім своїм рідним, близьким привіт. Привіт, нам тут добре, <laughs> по можливості, як можна.
З Житомирщини, теж Олександр. Ну, всім щастя. У нас все добре, все хорошо. Всім удачі. Ми вас любимо.
І ми вас теж.
Нині, за інформацією бійців, тут геть інша картина. Селище у суцільних руїнах, з мешканців одиниці. І ті не виходять з підвалів. 20 січня захисників Кримського та 29-й блокпост, що поблизу, атакувало 15 російських танків. Бій точився майже добу. За словами військових, у них уже закінчувалися снаряди та набої, а відстрілюватися довелося кулеметами та навіть автоматами. Настільки близько до позицій підійшов ворог. Техніку бійців пошкодили, підвести набої не було змоги, їх обстрілювали чи не щохвилини. Але вони не відступили, за допомогою артилерії та власними силами відбили напад.
Тримаємо оборону, любимо вас і будемо захищати.
Що ви хочете Валерії особисто сказати?
Хотілося б, щоб вона такої біди ніколи не знала.
Андрія поранило 24 січня численними осколками від міни, воронку від якої так і не знайшли. Не було чути, як вона летить, розповів нам боєць телефоном. Тож військові підозрюють, їх обстрілювали новим видом зброї, привезеної з Росії. Нині Андрій в одній з полтавських лікарень. Серед його колег ще двоє трьохсотих. Один у важкому стані. Йому осколком пробило легеню.
Нам нікуди діватися. Я ж вам сказав уже, у мене рядом дом, батьки живуть.
Первую высоту мы брали с помощью разведки правого сектора. Правда, уже Севы нету, на мине подорвался, жалко, капитан с Киева был. Ну, взаимодействие очень хорошее с ними. В Песках стоит правый сектор, АУН и Днепро. Тоже они держат высоты вокруг аэропорта, поддерживают очень хорошо. Когда людей не хватает, у них тоже людей берем, они способствуют.
Контрактники, мобілізовані, добровольці – вони всі тут, у спекотних околицях Донецька, працюють як команда. Якщо потрібно, посилюють позиції сусідів чи над зусиллями тримають свої. Волонтер Борис щойно із Пісок з колегою по місії їздив до правого сектору.
Як вони там?
Тримається? Молодці.
Вони їздять сюди щотижня з Хмельниччини, возять лише предметні речі, те, що замовляють бійці. Їхніми зусиллями добровольці та армія ситі, обігріті, озброєні. Але є речі, придбати які навіть волонтерам не під силу.
Що бракує зараз в основному на передовій?
Техніки, військової хорошої техніки бракує.
Попри брак техніки, зброї та спецзасобів на кшталт тепловізорів, приладів нічного бачення, а інколи навіть банальних біноклів, українські бійці подекуди на чесному слові тримають позиції по всій лінії оборони. Вони всі тут герої, не лише для рідних та близьких, а й для всієї України. А своїх героїв ані країна, ані влада забувати не повинна. Ви, напевно, бачили їх бойовий дух який.
Всі на висоті, всі тримаються, і піски здавати ніхто не буде.
Готові наступати?
Тільки ждуть команду.
Вот сидят все, только звонят, говорят, вот вы там молодцы, вот вы там это, ребят, придите сюда, помогите своим товарищам, помогите. Особенно контрактники должны вообще на первой фланге быть. Я сам контрактник, они не должны люди идти семейные, фермера, директора. Наша работа воевать. Мы должны все быть на первом фланге.
Чого бракує тут зараз?
Я вам скажу так, риторично, не вистачає тепла. Якби було літо, було б краще.
Той рік повинен бути переломний в історії українського народу. Нація наша відроджується, люди об'єдналися. Так що немає ніколи нічого поганого, щоб не вийшло на добре.